Дуже важливий штрих в організації бізнесу мийок самообслуговування. Люди не тільки повинні приїхати мити автівочку, вони повинні випити кави, должна бути зона відпочинку, де автівочка під'їхала, а в той час чоловік або жінка сидить, п'є каву, смачну каву. Ні в коєму разі, ні якої дешевої кави, там, ми це все не робимо. О, хотів би вам уклончики. Це все ми не робимо. А потім купляємо якісне обладнання від компанії De-wash, і ціна від чотирьох тисяч євро. Купляємо якісне обладнання, входимо в цей бізнес, ми завжди будемо з вами. Ви наш не тільки клієнт, ви наш партнер, тому що ми а, бажаємо, щоб ви давали рекомендації.